Одного разу я просто подзвонив в Acer і сказав: дайте мені все найкраще, що у вас є. І ось що з цього вийшло. Нещодавно тут був просто невикористаний сумний куточок моєї студії, де я згодом планував або встановити винну шафу, а це, до речі, не дуже корисно, або поставити стійку для синтезатора, на якому я все одно не вмію грати. Але зараз я розумію, що ось таке ідеальне ігрове чи робоче місце було все ж таки кращою ідеєю. І так, насипали мені просто на всі гроші. Стіл, крісло, ноут, монік та купу периферії. Повірте на слово, бути благотою зазвичай доволі депресивно, але інколи все ж таки трапляються якісь добрі та позитивні речі, ось прям як зараз. Я не став розбиратись, я просто все це зібрав, встановив і почав грати. Недовго, буквально 2-3 тижні через місяць після того, як пройшло півроку, як я все це зібрав. Якщо порівняти мої відчуття до та після, то це буквально два різні всесвіти. Відчуття таке, наче...
Master has given Dobby a sock.
Так, це реально свобода. Що ж можна робити з таким воркплейсом? Працювати. Ну, принаймні я собі так це уявляю. Овочити з котом в улюблений серіал.
Боже, пробач, пробач, я дрімала.
Заліпати у французьку музику, ані слова не розуміючи. Спілкуватись з друзями. Чувак, ти що, вперше на цій мапі? Оце ти нуб. Оце ти нуб. Дивитись помаранчевий Ютуб. Але головне, звісно ж, грати. І це працює. В даному випадку про змагальні тайтли, бо монік 300 Гц, 24 дюйми. Так, могло б бути і більше, але мені вистачає. Одна мілісекунда відгуку вирішує, чи я кіберкотлета, чи просто казуал. А я прям казуал, який цінує 99% охоплення sRGB. І Full HD-шечки вистачає, якщо ви не хочете зливати всю продуктивність тачки в нуль. А тачка — це ключове, і це щось справді цікаве. Predator Helios Neo 16 AI, Core Ultra 9 275HX та RTX 5070 Ti, 64 ГБ оперативи та 2 терабайтних M2 NVMe SSD-шки. Це ноут мрії сина подруги твоєї маман. 16 дюймів епічності, 5070 Ti для всіх ваших робочих задач у таких тайтлах, як Counter-Strike 2, Stalker 2 чи Metal Gear. Топовий проц Core Ultra 9 275HX. Це прям крапка у питаннях, а чи потягне? Бо потягне. Не дивись на системні вимоги, бо для тебе їх більше не існує. І охолоджується все це за допомогою рідкого металу та вентиляторів Aeroblade 3D п'ятого покоління. На додачу 16-дюймовий OLED-екран з частотою оновлення 240 Гц та 100% охопленням DCI-P3. Що тобі ще потрібно від ноута? Є ще один дуже важливий нюанс. На цей стіл, якщо тут все трохи посунути та переінакшити, Можна поставити ще другий монік, системник і посадити одну з вокалісток гурту Blackpink. Не питайте, краще не питайте. Це все я про стіл Nexus 332. Хтонічно-чорний дизайн з карбоновою текстурою — це прям красиво. На перший погляд, це просто крутезний стіл, але насправді це щось набагато більш цікаве. Давайте подивимось сюди. Це три кнопки пам'яті, це дві кнопки зробити стіл на тій висоті, яка вам потрібна. Це метал та дерево, тобто стіл зроблений на роки. По висоті його можна теребонькати від 72 до 120 см. Так, можна грати та працювати сидячи, можна стоячи. Стоячи — це щось веганською, це щось зовсім не моє, я це не підтримую, але фітоняшечок поважаю, тому ок. До речі, вага, яку витримує стіл, саме на них, судячи з усього, і розрахована, бо він витримує 60 кг, тобто приблизно половину повноцінної людини. Де максимальна вага розрахована вже правильно, тобто 170 кг, це крісло. Неймовірно симпатичне крісло Predator Rift Go 331, газліфт четвертого покоління, підлокітники з регулюванням по висоті. Дизайн, ну тут я нічого казати взагалі не буду, завалив, просто дивіться і насолоджуйтесь. Шкіра штучна, пінка чесна, і крісло прийме форму вашої п'ятої точки з хірургічною точністю. Це той випадок, коли в кріслі хочеться залишитись. Регулювання спинки не має ступенів, отже, ви її відкидаєте туди, куди вам треба, а не туди, куди замислив виробник. Хрестовина полімерна, коліщатка є, щоб ви котились в напрямку приємних вражень. Гарнітури, клавіатури, мишки, поверхні — все це, звісно ж, круто і все це тут є, але воно все не настільки важливе, не настільки ключове. Просто скажу, що все це є, все це існує і існує не тільки для мене, ви це все можете придбати, і коштує все це дешевше, ніж моя нирка. І навіть геймпад існує, якщо ви звикли саме до такого типу gaming, проте, коли я спитав Acer, а де мій геймпад, вони відповіли: ні, вчись як нормальна людина мишкою та клавіатурою. Якщо ви колись собі уявляли такий собі апогей gaming, то це він, мабуть, і є. Грати та працювати. Саме про це весь цей бандл і існує. Ви, звісно ж, можете спробувати зібрати собі щось схоже з того, що у вас є, але воно ніколи не буде виглядати та відчуватись ось так. Це gaming від Predator. Які твої аргументи?